Sometimes there's no one else who loves me like you used to. Sometimes we're not ourselves, there's no one I can turn to. And I know all the feelings that we shared are in the past. And I know your relationships are never meant to last. And I'll take some time, but I'll be alright. We're moving on, we're moving on. I know times are tough, but I've had enough. We're moving on, we're moving on, we're moving on.
Автор Кеп. Ми також із заявками швидесенько. Голкіпер Альфи 1-1 тим часом, друзі. Та швидка відповідь від Nunu-KyivGastroBar Владислав Удовін замикає далі. Верхній кут. Справляється голкіпер Єгор Принц. М'яч у нього і вкидав Принц. Печняк залишив для Михайсюка, сам пішов вперед. І важко. М'яч у фланзі у Максима. Не прогнозувала втрати від Удовіна, але він виправився зараз, перехопивши рішення Коваля. Удовін. Удовін, доставка, можливо, моменту Костянтина Кравцов через пас. І знову замикає партнер. Це знову Удовін. Дев'ятий номер. Вдруге результативно відгукнувся на передачу.
Sometimes there's no one else who loves me like you used to. Sometimes we're not ourselves, there's no one I can turn to.
П'ята хвилина триває. Номінальні гості камбечать із 0-1. Виривається вперед після двох голів своєї дев'ятки.
And I'll take some time, but I'll be alright. We're moving on, we're moving on. I know times are tough, but I've had enough.
Беширов першим дотиком і знову низом м'яч летить у ворота Віктора Савельєва. Друзі, Беширов. Альфа зрів. Альфа відзначав, що грати проти чорно-білого опонента у другій лізі – це завжди виклик і завжди задоволення зі свого боку. Саба Сірадзе відповідав, що проти Альфи у його Нуну завжди виходять цікаві і хороші.
Опиняється третій, друзі, у воротах Nunu-KyivGastroBar після розіграшу ауту йде прострільна передача на Ну, а ще пізніше автогол Дмитра Нишка. І 3-2 на табло. Удовін його руками затримує Баширов. Буде жовта, певно, за цей фол для сьомого номера Альфи. Реф виходить із ближньої бровки, вказує жовте світло для Баширова. Старт 14-ї хвилини. Проти нього і Альфа вибігає такий власний випад. Гасій зібрав на собі кількох. І повз них м'яч не проходить після пасу низом, але зараз Вихрестюк снив перехоплення, удар небезпечно. Коваль. Перед ним кеп суперників. Коваль! Свої голи. Фактично станом на екватор першого тайму запанували на табло у нас в цій проміжній 3-2. Зараз момент, щоб зрівнювати, і не переграв. Не переграв із меж карної зони передачі від Саби Сірадзе та Костянтина Кравцова. І після тих двох голів важко Зуєв, поки йде сам і віддає цю передачу, перекувши Саба Сірадзе. Відповідь від чорно-білого колективу. Удовін виконує ближній кут. І важко. І сам же розпочинає атаку від Альфи. Розганяє 3 в 2 Принц. І важко просить Принц. Голкіпер одержить, голкіпер повертає. І важко, і важко. Не вдається влучити у ближній. Перехоплює його передачу Удовін на хорошому ривку Владислав. Його вхід і маємо нічию. 3-3 маємо. Хет-трик Удовіна, друзі. 2. Гасій. Гасій. Проскочив ногу Шабельника. Гасій Відові! Два суперники на ньому. Юрій Вихрестюк м'яча забирає. Обігрується із Ковалем. Вихрестюк. Правіше проходить рішення низом. І важко пробиває. Завалив перед собою. Ще гукнувся Саба Сірадзе. Саба. Коваль. І вже на власній. Забирає м'яча в Саба Ярослав Коваль. Гасій протягнув момент для Артема. І Зуєв у ближній верхній влучає. Зуєв, друзі, 4-3. Альфа знову веде.
Розігрує. І за нишком той до центру. Дяченко. Дяченко Нишко підхоплює, вже будучи на газоні. Бере участь в цьому моменті. Коваль захищається 2 в 1. Він створює для своєї команди. Момент Гасі. Влітає ще один м'яч тим часом. Друзі, від Альфи у ворота Віктора Савельєва. Nunu-KyivGastroBar. Все-таки тут на дальній він відгукнувся. На хвилині 38-й. Але зараз суперники мають момент удару ствір. Спокійно справляється Принц. Він знову розпочинає атаку. Принц затримує за маніжку суперник. Принц взагалі цього не помічає. Про відкладений. І рефері ще покаже жовту, друзі, за ось той намір. Розгортається трилогія між цими учасниками. Альфа Нуну у другій лізі. Третій матч їх. Розпочалася ця трилогія із того, що колектив чорно-білих виграв 7-2, але у минулому сезоні вже Альфа взяв повноцінний реванш і майже з таким же рахунком 6-2.